І він почав розповідати, що каже, і от ми сиділи, він свідчив сам. Ви, говорить, каже, дали нам той молитовничок, я його положив сюди до серця. І я пробув на позиціях шістдесят днів. І коли мені було скрутно, я достав цей молитовничок і читав, і звертався до Бога. І саме таке цікаве, і коли такі приклади, їх досить багато. Я чому кажу, що чому за молитовнички, от Бог повів так, це, але це важливо, що ці молитовнички, казалось би, ти їх роздаєш багато, навіть уже тисячами, да? Допустим, бо бригади великі, багато людей. І він каже, я положив сюди, мені було тяжко, я читав його і звертався до Бога. І був момент, коли був дуже сильний обстріл. І я думав, що зараз вже прилетить там, де я знаходжусь. І я намагався вибіжати в інше місце, думав, побігу. І коли я почав вибігати, він каже, мене якась сила, якби за воротник схватила і не тримала, просто тримала.
І назад.
І я, говорить, не можу перевернути. Я намагаюсь вибігти, такий ступор.
Такий ступор в тілі.
І тут за декілька там секунд, в то місце, куди він збирався біжати, був приліт серйозний. І він зрозумів, говорить, це, говорить, якби, якби яка сила, якби, може, ангел, чи хто його утримав.